Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні поговоримо про цікаву та важливу тему. Це програми повернення українців додому та фінансова підтримка. Також розповім про важливі зміни для українців у Швейцарії, які набудуть чинності з 1 листопада 2025 року. Отже, про все це детальніше в цьому відео. Підписуйтесь на канал. Дякую за зворотній зв'язок, ваш лайк та коментар. Давайте почнемо з Швейцарії. З 1 листопада ця країна вводить нові правила для надання тимчасового захисту. Це статус С в цій країні для українців. Тепер при оцінці права на захист розрізняються райони України, де повернення вважається доцільним або недоцільним. Це, друзі, означає, що якщо ви з однієї з цих областей України, то ваш статус може бути переглянутий. Отже, які області підпадають під ці нові правила? До областей, де повернення вважається доцільним, належать Волинська, Рівненська, Львівська, Тернопільська, Закарпатська, Івано-Франківська та Чернівецька області. Це, друзі, означає, що якщо ви з однієї з цих областей, ваш статус може бути переглянутий. Тобто, якщо ви вже маєте статус С у Швейцарії, ці нововведення вас не стосуються. Якщо ви плануєте, наприклад, подати заяву на статус С після 1 листопада, то ваша область проживання в Україні буде враховуватись при прийнятті рішення. Тобто, якщо ви плануєте подати заяву на надання тимчасового захисту в цій країні після 1 листопада, то ваша область проживання в Україні буде враховуватись при прийнятті рішення. Також, якщо ви перебуваєте в Україні понад 15 днів на півріччя, це також може вплинути на ваш статус. А отже, якщо ви з однієї з вище згаданих областей, рекомендується звернутися до місцевого відділу міграції для отримання детальної інформації. Якщо ви плануєте поїздки в Україну, пам'ятайте про обмеження щодо тривалості перебування. Тобто, друзі, маленькі висновки щодо цієї теми. З 1 листопада, нагадаю, 2025 року вступають в силу нові правила для українців в Швейцарії. Якщо ви з однієї з вище згаданих областей, рекомендується звернутися до місцевого відділу міграції для отримання детальної інформації. І залишайтеся в курсі змін і регулярно перевіряйте офіційні джерела інформації. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях, я з радістю відповім. Ну тепер поговоримо про повернення. Поки що зараз з України виїжджають, ви знаєте, категорія чоловіків від 18 до 22 років, але не масово. З'явилась також надія, що хоча б в Ірландії почнеться паломництво, так скажемо, або повернення в Україну. Отже, голова Міністерства юстиції Ірландії пропонує зараз доплачувати тим, хто добровільно повернеться додому. Йдеться про прохачів притулку та тих, хто отримує державні допомоги.
Розрахунок, друзі, такий: до 2500 євро на одну людину, а якщо сім'я, то можуть отримати й до 10 тисяч євро, якщо біженці відмовляються від своїх зобов'язань щодо надання притулку і повернуться додому. Зараз діє підтримка у розмірі, нагадаю, 1200 євро приблизно на одну людину в Ірландії та 2000 євро для пари чи сім'ї. Міністерство юстиції цієї країни віддає перевагу добровільному саме виїзду прохачів притулку, а програма добровільного повернення допомагає людям повернутися додому без видання наказів про депортацію. Також трохи статистики: 1159 осіб вже добровільно виїхали за цією програмою. І зараз мова йде не тільки про Україну. Це, друзі, на 129% більше, ніж за аналогічний період 2024 року. Цей грант пропонується лише одноразово. Що це означає простими словами для українців? Тобто держава просто втомилась постійно платити допомоги тим, хто не працює і перебуває на утриманні в Ірландії. Вони, мабуть, прорахували або платити далі людям виплати, що б'є по кишені, або дати бонус за повернення. І одразу давайте уточню, що це стосується тільки тих, на кого держава витрачається. Тих, хто вже влаштувалась в Ірландії та офіційно працює, ця програма поки що їх не зачіпає. Бо працюючи, ви розумієте, це завжди плюс для державного бюджету, а не працюючи, це мінус. По суті, друзі, Ірландія зараз стала першою країною, яка вирішила фінансово стимулювати повернення українців. Держава планує пропонувати програми для повернення і стимулювати їх фінансово. Інші країни, ймовірно, також розглядають такі варіанти, але, друзі, поки офіційно це не оголошують. Мабуть, вивчають і прораховують різні можливості. До речі, працюючі українці в Чехії, наприклад, принесли в бюджет удвічі більше грошей, ніж на них витратили, надаючи допомогу. Погодьтесь, це такий шикарний бізнес, гарний такий проект. Виходить, що також і Польща, до речі, теж у плюсі. Чехія не скаржиться, думаю, Ірландія також не в збитку, але оптимізацію таких витрат ніхто не відміняв. Навіщо постійно витрачатись, якщо можна залишити тільки тих, хто приносить користь бюджету? А отже, є підстави думати, погодьтесь, що це лише перша ластівка і що з'являться нові програми. Питання лише часу, наскільки довго чекати. Також все залежить від того, як довго триватиме війна в Україні. Наприклад, президент України розраховує, що війна закінчиться у 2025 році. А деякі військові експерти вважають, що вона триватиме весь 2026 рік. Які країни ще готові платити за повернення українців додому? На сьогоднішній день поки що офіційно про це заявила Ірландія. Це, погодьтесь, буде залежати виключно від фінансових можливостей конкретної країни. Звичайно, Швейцарія з її можливостями Не можна порівнювати за Словаччиною, наприклад, і не факт, що Словаччина взагалі щось пропонуватиме. Мабуть, якщо програма буде запущена, найвищі виплати будуть, на мою особисту думку, це Швейцарія, Німеччина, мабуть, Велика Британія, далі, скоріше за все, Австрія, можливо, Польща, такі країни, як Італія, Іспанія, Угорщина, Румунія. Я сумніваюся, що там програми взагалі такі будуть. Чи поїдуть українці додому, якщо запропонують гроші на повернення? Друзі, ну тут і так, і ні. Ті, у кого залишилось житло в Україні, скоріше поїдуть. Ті, хто виїхав з тимчасово окупованих територій, попросту не мають куди повертатись. Звісно, колись пані Верещук анонсувала, що тим, хто повернеться з Польщі, наприклад, надаватимуть тимчасове житло та різні плюшки, але я вважаю, що це популізм і з таким фінансовим підґрунтям. Звичайно, є українці, які чекають можливості повернутися в Україну, і я вважаю, зроблять це при першій нагоді. Але про повернення також говорять ті, в кого є нерухомість в Україні, ті, хто залишився без житла. То я вважаю, тут повна відмова, навіть за гроші повертатись. Непродумані, погодьтесь, кроки та прийняття рішень іноді згубно впливають на подальші перспективи. Отже, друзі, як підсумок, країни починають, ви бачите, фінансово стимулювати повернення українців додому. Головним чином, тих, хто не працює й отримує допомогу, працюючи, залишаються в плюсі для бюджету, а платні програми повернення – це такий шанс для тих, хто готовий і має куди повертатись. Решта повинні планувати своє майбутнє там, де зараз живуть. Отже, будьте в курсі, оцінюйте свої можливості, пам'ятайте, що війна ще триває, а ваша безпека завжди на першому місці. Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу програм повернення, чи плануєте ви повертатись в Україну. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.